Друзі, доброго дня. Я в селі Антонівка. Це Тальнівський район, Черкаська область. Будиночок за 4000 доларів, 60 соток землі. Газ заведений в двір, криниця. Люди почали ремонт робити. І почалася війна, нарушились плани. Власник зараз в Донецькій області вирішив продавати. Забор тут непоганий зроблений. Не знаю, скільки йому часу.
Там заїзд, ворота очиняються, замикаються.
Ага, ворота відчиняються. Там все можна машиною, я зараз
Саша, дай мені цю.
перейду. Сюди можна машиною заїжджати.
Слухай, дівка.
В городі ставок, його там я побачу, чи я зможу туди дойти.
Сардельки є там чи що? Сардельки є? О,
Вікна замінені всі. Вікна стеко ламіновані з обох сторін.
мені це тільки ж таке, щоб
Зараз покажу, тут вже проводили каналізацію, воду, збудували ванну, туалет, ну, коробку саму. Таке в процесі ремонту, ну, на мій погляд, кому таке цікаве, то тут можна працювати. Наскільки я пам'ятаю, власник казав, що газ в хату не заведений. Редуктор поставлений, щось отак, лічильник, ну, документація, мабуть, є. Просто що технічно не завели в хату. Будинок глиняний, обложений цеглою.
город рівненький, тут нема ніякого горба, нічого. О.
Хіба там рівний?
А?
Хіба там рівний город?
Да. Ну, воно наче як, понімаєш, отак чуть-чуть, наче під уклоном, бо до берега ж.
Ну да.
Ну не такі, як туди ось далі, туди ж то в село, то там прямо тако. Є.
Зараз сходимо на город. А ну дасте я проскочу туди.
Проходь, проходь.
Так, тут стройматеріалів трохи є.
Ну, це ж він думав, що ж там, я ж кажу, він так понастягував, думав робити ще ж.
Да.
А воно тут. Ось оце ми тут вже зацементувався.
Вже засох, закаменів.
Да, і тут.
Так, віранда тут у нас, мабуть, як прихожа. І отам за отим вікном добудована ванна, туалет. І тут, мабуть, мали бути двері пізніше. Ну, ми обійдемо з надвору, я вам покажу. Так, наче все ціленьке.
Що там газ тільки доведений до хати?
Та щось непонятно. Так, отут така кімнатка. Камін. Уже збудований, не знаю, чи ще палили його вже, чи ні. Мабуть, що він вже збудований. Так, тут вікно біле бачу. Ага, це просто біле з обох сторін. А всі інші вже ці ламіновані коричневі. Так, тут арочку зробили. Там, мабуть, мала бути кухня. І отака здорова кімната. Тут колись груба була, я так розумію, яку викинули.
Це була у нас хата, то вона була перегороджена на дворі. Були сіни.
Стеля чиста вся, рівна наче.
Була знизу була така маленька, а догори була велика комната. А це вони викидали і викидали.
Так, я дивлюсь по ремонту, що ну, наче люди робили більш-менш старалися, не аби яка. Були плани в людей, але не сталося. Я так щось не зрозумів, чи це мала дача бути, Чи жити тут мали. Власник багато розказував вчора, що там проведене те, там те, але знайти самому його не так просто тут.
Воно номер на тому.
А я бачу.
Треба було його поставити на вікні дгорі.
Так, отут криниця і жомна яма, з якої він мав зробити власник слівну яму. Він каже, вона там не дуже. Ну, коротше, сказав він, що для каналізації вона підійде, він мав туди, ось виходить, не знаю, якщо бачите, йде канава, труба мала йти. З криниці я не бачу, але він казав, що десь тут, мабуть, воно всередині там заложений вже провід під насос, заложений шланг, чи шланг, чи труба на подачу води. Десь воно є, можливо. Ну, коротше, він казав, що є вже воно. Насоса нема, але вже проводка проложена і шланг проложений. Каналізацію не довів, тільки котлован вирив. І отут мала бути, ось оце добудували, і це мав бути ванна, туалет. Ось це тут так. Ось виходить, йде каналізація з хати, мабуть, з кухні. І, я так розумію, там мав бути душ або ванна, може, чи унітаз. Отак. Ну, тут на такому етапі все. І ще є ще одна кімната тут, не знаю, що мало бути. Це вже хто купить, той придумає собі. Ну, ще дві кімнатки добудували. І вікно, отут оце вікно, що я показував, що двері мали пробитись, тут мало забудуватися, так розумію, просто вікно мало бути. Нормально. Чому? Так, город, друзі, підзаріс. Це буває, тим паче, що людина захищає державу, то осуждати гріх. Це літня кухня.
Ага, ось бачу, газ заведений в літню кухню, навіть труба є. От в хаті не побачив я. Можливо, в хату просто не завели, не встигли ще. Підвал нормальний, зараз сходимо. Нема ніяких лишніх цих сараїв. Всього остального. Так, отут підвал разом з літньою кухнею. Двері трошки похилилися, але сам підвал непоганий. Сходи нормальні. І тут також все норм. Наче. Так, друзі, і город. Каже ось сусід, який відкривав будинок, що внизу там тече вода. Ну я як бачу, я думав, що це два ставка йде. Один отам, а другий з другої сторони, бо я по вулиці цій їхав. Але дядько каже, що ні, що в них тут навпроти, за деревами там є вода. Ага, вон воду видно. Там якийсь очерет, не знаю, наскільки це правда, но ну, може спробувати дойти. Чи... Блін, ну тут така шалина, що я ще переживаю ні в яку яму не впасти тут. Тут що хоч може бути. <laughs> Там туалет, напевно, був. Так, піду вниз і розкажу вам про село. Село Антонівка. В попередньому відео я вже розказував про це село, знімав будинок по цій По цій вулиці, отам іде здорове село Кобринова Гребля. Там є і школа, і садочок, і магазини, бар. Не знаю за церкву. Маршрутки їздять прямо по вулиці по цій. Я бачу, є зупинка і бачу, маршрутка їхала. Тальне і щось там ще було написано. Так що, ну, виходить, отам ото Кобринова Гребля, отам місток через річечку. І починається Антонівка, і отак вулиця йде. Йде, йде воно як одна вулиця попід річку. Отак, не знаю, що там за деревами, ну, каже, що є вода. Що там, ну, мені здається, що це вершина і отак воно перетікає в другий ставок. Там ставок здоровий теж. Кому цікаво, подивіться попереднє відео. І там буде хата, яка стоїть на тому ставку, що далі. Там здоровий гарний став. Але там не дозволяють рибу ловити, а тут рибаків повно. І стоять машини, я так розумію, що вони не сільські, а десь, ну, приїжджі з Тального, ще звідкись. Так що кого цікавить рибалка, то можна рибалити. Все, друзі, 60 соток землі. З документами все в порядку. Ціна 4 тисячі. Вода в дворі, ви бачили, криниця, газ заведений, можна сказати. Опалення на даний час нема взагалі ніякого. Грубе розвалили, газ не підключили. Оце так. Все, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. І гарного вечора вам. До побачення.